Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Масована атака на Росію. Місцеві пабліки буквально кричать про потужну атаку на Брянську область. Мовляв, по регіону вдарили ракетами «Атакамс». Жителі підрахували щонайменше 30 вибухів. У російських ЗМІ шириться інформація про удар по хімзаводу у місті Сільцо. У телеграм-каналі «Кримський вітер» повідомляють, що це не перша атака по підприємству. Мовляв, там виробляють вибухові речовини. Завод належить до холдингу «Техмаш», задіяного у виконанні держоборонзамовлення країни-агресорки. До 12 тисяч жителів досі лишаються в Покровську та Мирнограді. Це два міста одне біля одного, на які нині тиснуть росіяни. У населених пунктах уже немає води, опалення, світла, заявили тамтешні начальники міськвійськадміністрації. Окупаційні війська починають розбирати ці міста FPV-дронами. Напередодні під час арт-удару по Покровську поранено одну жительку. По Мирнограду росіяни скидали авіабомби. У містах пошкоджено багатоповерхівки та інфраструктуру. На евакуацію місцеві погоджуються неохоче. Загалом напередодні окупанти понад 3,5 тисячі разів обстрілювали регіон. В області пошкоджено півсотні цивільних об'єктів, зокрема 40 приватних будинків і висоток. Прикордонні райони Сумщини під постійним російським вогнем. Упродовж ночі лише до 8 ранку окупанти вже здійснили 12 обстрілів кабами, артилерією, мінометами, а також дронами. Загалом зафіксовано 30 вибухів. Щодо постраждалих інформації немає, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Один із російських безпілотників упав на території об'єкту критичної інфраструктури Путивльської громади. Без енергопостачання залишилося 185 населених пунктів Конотопського та Сумського районів. Загалом же в небі над Сумщиною наші оборонці сьогодні збили 14 ворожих шахедів. Під російськими обстрілами вночі та зранку опинилися 4 громади. Найбільше постраждала Середино-Будська. По ній росіяни гатили з артилерії, мінометів, а також скидали боєприпаси із безпілотників. По Юнаківській громаді загарбники випустили дві керовані авіабомби. Напередодні ввечері Запоріжжя зазнало масованої атаки шахедів. Ударні безпілотники, яких було не менше 10, ППОвці фіксували майже в усіх районах міста. По повітряних цілях працювали мобільні вогневі групи. Внаслідок терористичної атаки двоє людей дістали поранень. Один з камікадзе рвонув на околиці міста. Внаслідок удару було частково зруйноване та зайнялося приміщення кав'ярні, яка, за словами місцевих мешканців, тривалий час була зачинена. У навколишніх багатоквартирних будинках, що опинилися за кількадесят метрів від епіцентру вибуху, повибивало шибки. Плитами ОСБ комунальники позатуляли вікна тієї ж ночі.
Она бахнула, все окна начали сыпаться. Я ничего не понял сразу. Дверь раскрыта, тут горит.
За даними посадовців, внаслідок атаки поранень зазнали жінка та чоловік, в обох вибухові травми та посічені кінцівки. Їхній стан оцінюють як середньої тяжкості. У 5 районах міста пошкоджено більше десятка багатоквартирних будинків. Від ранку на місці працювали комунальники та співробітники рятувальної служби. До кварталу приїхали благодійники із найнеобхіднішим для постраждалих від російського теракту.
Сьогодні привезли листи ОСБ, брезент, прозору плівку. Звернулись наразі 16 осіб, але ще чекаємо, що будуть підходити.
І маємо свіже звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні провів ставку. Ключове питання – розвиток наших дронів, усіх форм застосування наших дронів. Були доповіді щодо виробництва і контрактів від FPV до далекобійних, також щодо рішень, які дозволять більш ефективно знищувати окупанта і захищати життя наших воїнів. Є технологічні пропозиції, які маємо реалізувати. Я вдячний усім нашим військовим, кожній компанії, усім посадовцям, усім волонтерам, які залучені до цієї справи, до постійної технологізації української армії. Була доповідь щодо роботизованих систем, також по артилерії, по нашому власному виробництву артилерії та по наших закупівлях у світі, передусім снарядів. Важливо, що Україна має хорошу динаміку по виробництву артилерії, і наші власні можливості забезпечувати армію будуть тільки збільшуватись. Сьогодні ж з Олександром Сирським, Анатолієм Баргилевичем, Михайлом Драпатим, Павлом Палісою ми обговорювали кадрові питання, зокрема призначення нового начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Це одна з ключових інституцій військової освіти в Україні. І академія точно заслуговує на зміни. Які конкретно це будуть зміни і хто буде впроваджувати їх, вирішимо разом з нашими українськими військовими, з усіма нашими воїнами, які хочуть змін. Для цього у застосунку «Армія Плюс» розпочато відповідне опитування, там 5 кандидатів на посаду керівника академії, і є можливість запропонувати, що треба змінити в самому процесі навчання у відносинах всередині академії. Особливо важливо, що курсанти та випускники академії поділились своїм досвідом та своїми ідеями.
Станом на цей час 2000 голосів. Це за кілька годин від запуску опитування. Я дякую всім, хто бере участь. Застосунок «Армія Плюс» доступний для усіх наших воїнів. Команді Міністерства оборони України дякую за такий функціонал. Говорив сьогодні з президентом Франції, доволі довга, детальна розмова. Ми обговорили оборонну підтримку, різні форми, збройні пакети для України. Ми обговорили інвестиції у закупівлю снарядів для України і також питання розміщення контингентів, партнерів і підготовку наших військових. І, звичайно, глобальна ситуація. Ми координуємо наші позиції. Я дякую Францію, дякую Еммануелю. Ще одне. Підписав сьогодні документи щодо санкцій, указ про запровадження санкцій проти фінансового сектору Росії, 140 різних суб'єктів. Ми будемо і надалі працювати з партнерами, щоб узгодити наш тиск. А другий документ – це законопроект про кримінальну відповідальність за спроби обійти санкції. Це багато в чому продовження міжнародної практики ставлення до санкцій. Усі ми розуміємо, чим більше тиску на агресора, тим ближче мир. Санкції – це один з найбільш ефективних інструментів справедливого тиску на Росію і усіх, хто з нею пов'язаний або працює на війну. Цей законопроект буде внесений до Верховної Ради України. Слава Україні!
94 штурми зафіксовано по всій лінії фронту впродовж дня. Найактивніший ворог на Покровському напрямку, звітують у Генштабі. Там окупанти атакували позиції наших захисників уже 40 разів. Штурми були біля 20 населених пунктів. Поблизу Торецьку відбито з десяток атак. Стільки ж бойових зіткнень зафіксовано у районі Часового Яру. Гарячий на Лиманському відтинку. Там бої точаться біля 6 сіл. Найспокійніші ділянки фронту наразі Оріхівський і Гуляйпільські напрямки на Запоріжжі та підступи до Сіверська на Донеччині. Тут найменша кількість ворожих штурмів або ж цілковита їх відсутність. Росіяни просунутися не можуть, бо наші оборонці їм успішно протистоять. Зокрема, сапери, які будують мінні загородження. Наш воєнкор Костянтин Мельников розповість про саперів бригади Нацгвардії «Рубіж». Вони одні з тих, хто тримає оборону на Сіверському напрямку. У сюжеті ви можете підтримати воїнів донатом. Вони збирають на РЕБ-системи, які їм дуже потрібні.
Утилізувати те, що вже не утилізує ворога.
Так нацгвардійці знищують снаряди, які з різних причин непридатні уже для бойового використання, а також ті, які ворог випустив у бік наших позицій, але вони не розірвались.
Вони були пошкоджені або просто деформовані. Наша задача сьогодні якомога швидше, чистіше та безпечніше їх знищити, для того, щоб вони більш нікому не загрожували.
Утім, знищувати зіпсовані боєприпаси – не головне завдання бойових саперів бригади Нацгвардії «Рубіж».
У нас доволі така цікава професія. Ми захищаємо нашу піхоту, яка знаходиться безпосередньо на лінії розмежування. Наші сапери займаються інженерними, скажімо так, лініями загородження, які включають в себе різні типи боєприпасів.
То, щоб бути максимально ефективними, а ще берегти життя особового складу, до роботи залучають дронарів.
Я оператор тяжкого дрону ударного типу Heavy Shot.
На цих кадрах результат роботи як самого бульдога, такий позивний у бійця, так і його побратимів.
Ми займаємось дистанційним мінуванням, доставляємо самі міни в їхню точку, там, де вони повинні стояти. Ми доставляємо як протитанкові міни, так і протипіхотні.
Нині ці нацгвардійці тримають позиції на околицях Сіверська. Ворог тут не те щоби інтенсивно наступає, утім штурмувати намагається щодня. Переважно малими групами, без залучення важкого озброєння чи наземної техніки. А от небо противник намагається контролювати.
Дуже часто він використовує FPV-дрони та мавіки з скидами, можуть запалити нашу позицію, з якої точки ми взлітаємо, і туди, в принципі, наводить.
Убезпечити від дронів можуть системи РЕБ. Утім, вони зараз також стали розхідником на передовій. Нині, аби закрити цю потребу, нацгвардійці відкрили збір. Закликають кожного долучитися до нього, адже це може врятувати життя наших захисників. Реквізити на екрані.
Нам потрібні РЕБ-системи так само, як на автомобілі, так само і піхотні РЕБ-системи, які знаходяться безпосередньо на позиції.
А поки нацгвардійці показують нам свою майстерню, у якій вони, власне, і готуються до бойової роботи.
Ми тут займаємося спорядженням мін. Це є протитанкова міна ПТМ-3 українського виробництва. Тягаємо її тяжкими дронами. Чотири таких міни влазить на один борт, тобі ж за один політ ми можемо чотири таких встановити.
Утім, вантажопідйомність цієї пташки дозволяє також доставляти провізію піхотинцям, адже будь-яке пересування до позицій ворог намагається зупинити усіма способами – від дистанційного мінування до артилерійського вогню.
Наш дрон в основному літає до 10 кілометрів. Робоча його вага – це 20 кілограмів. Нашій піхоті важко щось доставити в пішому порядку. Нам приходиться їм доставляти, щоб хлопці там змогли посидіти.
Уже незабаром ці нацгвардійці знову вирушать на бойові позиції виконувати поставлені перед ними завдання. І тоді знову вибухатимуть ворожі позиції, так як взлітали у небо снаряди, які вони нині знищували.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Данія готова обговорити безпекові інтереси США в Арктиці після вступу Трампа на посаду президента. Про це заявили в офіційному Копенгагені. У данському уряді кажуть, готові продовжувати переговори з майбутнім лідером США, щоб забезпечити законні американські інтереси. Нагадаю, раніше Данія надіслала команді Трампа приватні повідомлення із деякими пропозиціями щодо Гренландії, зокрема щодо готовності обговорити посилення безпеки острова або збільшення військової присутності США. Свою пропозицію данський уряд сформував після того, як на початку січня новообраний президент США Трамп зухвало заявив, що Данія має відмовитися від Гренландії для захисту вільного світу і що контроль над островом важливий для інтересів Сполучених Штатів. У Данії тоді відповіли, що Гренландія не продається.